Я навіть не прошу, а вимагаю.
Країн. Вимагаю, да. Я прос... я... А що я? Я просила, а може і вимагала, вже не важливо. Значить, ось роз'яснення з цієї статті, да, яким закордонним державам вони хочуть видава...
Ні, сидіть, си, та сидіть, сидіть, та сидіть.
віддавати дані. І от вони що пишуть, чекаємо.
Ну, а давайте поміняємося.
Давайте поміняємо. Також, от вони нам і пишуть. Також зазначаємо, що згідно умов, умов це які на сайті у них викладені, сторони зобов'язуються врегулювати суперечки і претензії, що виникають у зв'язку з виконанням договору шляхом переговорів.
Угу.
У разі неможливості врегулювання спір шляхом переговорів, так, на підставі законів, у тому числі іноземних держав.
У судовому.
Тобто це написано на сайті ПриватБанку навіть. Можете відкривати і дивитися.
А, та, а, ні, а тепер, а тепер дивіться. Ну, ну.
Чекайте, далі не все. І далі. Е, так, для врегулювання відносин між банком та клієнтом може бути застосоване законодавство іноземної держави. Вони це не скривають, це відповіли мені.
Угу.
Перелік іноземних держав у вказаному випадку не є вичерпним.
Дивіться, зверніть увагу. А вони, вони вам, ви думаєте, що вони тут щось неправильно написали?
Все правильно написали.
Вони абсолютно все правильно написали.
Вони ж не відмовляються від того, що вони написали в анкеті.
Чекайте, ну, дивіться, дивіться, в даному випадку вони встановлюють, якщо дивитися по цьому, по, а, значить, опустіть вниз. А, нижче просто опустіть. Кого стосується цей документ? От, ні, вище тоді. Вище. Кого стосується? Значить, Вікторія Леонідовна, да?
Угу.
Вас стосується, типу, да?
Угу.
А, значить, а тепер підніміть туди. А, так даже. Так даже хорошо. Де тут написано клієнт?
Ось.
Дивіться, зверніть увагу, що клієнт, клієнт, да, от, клієнт, тут подається заглавної букви. Це назва. Тобто вони вважають, що е, клієнтом є Вікторія Леонідівна. Да? От вони вважають, що це клієнт, це статус.
Угу.
Всі, е, всі, е, всі статуси подаються, е, ну, може подаватися по-іншому, але в даному випадку ви не являєтесь клієнтом чи водієм, наприклад, коли ви сидите е, в, на своїй території. А ви ж на своїй території, чи ви на території, от ви на суходолі, чи, чи, чи в морі, на морському дні?
На свята на суходолі.
О, так от, а вони говорять про морське дно тут і кажуть, що, значить, на морському дні ви є клієнтом. І вони правильно кажуть. Тому в даному випадку ви являєтесь, значить, для них суб'єктом договору. Ви можете, якщо йде мова про міжнародний договір, то ви можете бути, точніше, ваші персональні дані можуть бути суб'єктом, міжнародним суб'єктом для правовідносин. І як мінімум мають регулюватися, я так думаю, не то, що тут так думаю, а так воно і є, як мінімум мають регулюватися це пактом про міжнародні політичні і громадянські права. Оце саме, саме менше. І то в даному випадку йде нівелювання і, значить, опущення в правах, в правах людини, так, йде опущення все одно. Тому що вам доведеться мати з ним, з ними справу тільки но, значить, через персональні дані, а не як ви конкретно суб'єкт міжнародного права, хоча можна їх і заставити. Все ж таки стаття третя Пакту про міжнародні політичні права каже, що все, що тут нас оточує, бібліотека, банк, ще щось, покликані робити що? Сприяти для вас, як для чоловіка і жінки. Там не йдеться про, про людину, ну, про, про суб'єкт права як людина, там не йдеться. Там йдеться якраз про чоловіка і жінку. І мова не йдеться, опять же, про самця чи самку, да, якщо як ото вони люблять це все подавати. Бо самець і самка не є суб'єктом міжнародного права. А в нас же ж за статтею, якщо брати їхню статтю, наприклад, там е- Конституції України про принципи міжнародного права, да, принципи міжнародного права, то е- Пакт про міжнародні політичні і громадянські права е- є конкретним документом е- кожного чоловіка і жінки міжнародних прав. Тобто не, даже, даже не йдеться мова про людину або статус людини, а йдеться і, і, і з повними правами ще до того ж. А мова йдеться про суб'єкта міжнародного права, встановленого статтею три Пакту про міжнародні політичні права. Де от ви зустріли поліцейського, так? Все, ви сказали, що ви жінка, все. Він не може до вас, і навіть якби в нього було посвідчення встановленого зразка, да, і навіть якби в нас поліція була заснована законом, значить, і якщо це в їхній діяльності не прописано, що вони вас можуть зупинити як жінку, або як е, вас, або як чоловіка, так, то вони цього робити не повинні, не мають права. Но якщо ви скажете, ви як жінка, а ви як чоловік скажете, що у мене є ще повні права людини, то от вже згідно закону про національну поліцію, там стаття друга, по-моєму, да, починається зі статті другої, і там далі ще є про права людини, це там Мар'ян якраз Чава розказує, дуже, дуже це багато розказує про це. Так от, із цього моменту якраз і починається, значить, що поліцейський вже може захищати кожного чоловіка і жінку тільки того, який сказав, який заявив, що він користується всіма правами людини, з повними правами. І з цього моменту вони повинні захищати вас, чоловіка і жінку. Але якщо ви будете казати, що тільки, ну, наприклад, тільки захистіть мене як жінку, або захистіть як мене як чоловіка, то, наприклад, в їхньому законі, бо ж їх же ж заводять на закон про поліцію, правильно, да? То в них не записано, що поліцейський повинен забезпечувати права і свободи чоловіка і жінки. Там не записано, там записано інше, що має забезпечити права і свободи е, саме людини. Так?
Да-да.
О, тому, о, е, якщо мова йде про взаємодію е, з цими органами, да, то е, на рівні принципів міжнародного права, то тут якраз і е, в нас є в нагоді е, якраз ото Заява кожної, кожного чоловіка і жінки про свої право, своєї, про свою правосуб'єктність. І опять же на двох стат-, як мінімум на двох статтях міжнародного права. Це шоста загальної декларації прав людини. Кожна людина має право на встановлення своєї правосуб'єктності. І стаття шістнадцята, опять же, Пакту про міжнародні політичні права, яка каже те саме, що і стаття шоста. Але не нас, але, але коли я чую такі вислови, що ну, питаєш, ну хто ти? Вона така, ну я людина. Ні, ти чоловік або ти жінка. І тільки ну, тоді ти маєш повноваження заявляти, що в тебе є права людини. Причому повні права людини. А якщо мова йде про громадянство, так, то, опять же, ви не забувайте про конвенцію, про міжнародні, міжнародне, е, е, конвенцію між урядом України і урядом США. Статтю третю чітке визначення. Там визначено, що громадянин України – це фізична особа. Фізична особа. Тобто за організаційно-правовою формою, так, це організація. А що нам каже Декларація про державний суверенітет від шістнадцятого липня? Хто є платником всього?
Організація.
Організації, підприємства, установи, організації та виробничі одиниці.
Підприємства.
Тобто фізична особа, є й документ ще совєтський, де зазначає, що фізична особа це, я не пам'ятаю, це постанова, значить, якась. В інтернеті, кстати, я її бачив, вона гуляє. Значить, але, воно, але так дають роз'яснення навіть навіть самі податківці. Це організація, це організаційна правова форма, фізична особа, це організаційна правова форма, це організація, це фірма.
То ти розкажи, що в паспорті це є, то, то.
А в паспорті, коли у вас там стоїть в паспорті фотографія, так, це лице цієї фірми, що написано у вас внизу капслоком, яку вони, до речі, вони, от та сама Україна, ліквідували. І за наказом архівного відділу сорок один при Кабінеті міністрів України дев'яносто восьмого року, значить, е, е, така фірма з лицем, з лицем, да, яка представляє ту фірму, прізвище, ім'я по батькові, капслоком, да, от, в паспорті, да, от, е, значить, ліквідована у, у, е, через три роки. А за наказом уже Мін'юсту України дві тисячі дванадцятого року п'ять сім п'ять п'ять сім вісім дріб п'ять дві тисячі дванадцятого року, взагалі срок служби такої фізичної особи з лицем, яке в паспорті, да, п'ять років. Тобто у кожного є довідка про так званий ідентифікаційний код, так, як є? Є. Так от, дивитесь на дату, там, яка там дата, да? От, а вони ж пишуть не число, а дата, пишуть, що ви уступаєте їм всі свої права, даруєте, уступаєте. От, з цього моменту. Але хто ж ви тоді, коли е, цей срок за їхніми нормативними документами закінчується? От стоїть питання, от все, фізичний, от ви думаєте, що ви паспорт, що у вас там написано. Хто тоді після цієї дати, е, коли вас вже ліквідували?
Ось то. А от, ні,
Мертві.
Відсутні.
якщо ви себе надіваєте а, якраз а, а, оцей, а, оцей паспорт на себе, ви, ви, ви як тільки ви надіваєте, да, як тільки ви надіваєте на себе отой документ, який називається паспорт, будь-чий, будь-чий паспорт, да, неважно там, України а, чи ще чийсь паспорт, тільки надіваєте і кажете, і ще кажете, що ви громадянин, і, ну, це взагалі повністю жесть, да?
Людина, ми люди. Може, мужчини, так. Угу.
Так от, е, то з цього моменту ви е, е, даєте свою добровільну згоду, бо е, значить, в паспорті стоїть дата, ви ж даруєте за цим документом, ви, ви уступаєте всі свої права, все даруєте, все, от, ви маєте віддати все повністю, і життя в тому числі е, людини, да, от, про яку ви ще навіть не встигли заявити.
Жестяк.
Але коли мова йде, значить, що ви притягуєте на себе оцей паспорт, то в даному випадку ви надіваєте е, по факту обов'язок стати колись, коли вони вам скажуть зомбі. Це називається ситуація «Оживіть зомбі». Вони ж пишуть, що ваша, ваша фірма, де ви фотографія в паспорті вклеєна, да, що ви лице цієї фірми, вони кажуть, що ця фірма, прізвище ім'я по батькові, з лицем цієї фірми, яка там, да, от тотожно похожа типу, на вас, да, вона знищена. Вона знищена. Облікова справа, облікова, облікова, значить, установчі документи, яка, якою є облікова картка, заява форма один Д Р, відсутня. А разом а обліковій картці присвоюється ідентифікаційний код. І реєстрація відсутня. Тобто за статтею дев'яносто першою їхніми ж правилами, дев'яносто другою Цивільного кодексу України, такої фірм, така фірма, тобто таке лице разом із прізвищем і ім'ям по батькові є фіктивним. Юридично є фіктивним. І коли мова йде про виконавчі провадження, Юра, де то?
Юра.
Юра. І коли мова йде про виконавче провадження, от якраз тебе стосується, от, от, коли, от коли йде про виконавче провадження, да, от, що ти кажеш, що, що все там заблокує, так от йде мова про те, що а, виконавча